У мене є такий самий, але трохи інакший тумблер на два виходи, двохпозиційний. Щолкає значно впевненіше, ніж отой плоскенький, бо той невнятно щолкав. І я йому тут запаралелю вхід. І він тут написано, що він тримає 3 ампера. Ну, буде точно тримати тих 3 ампера своїх. Ну, все, нема часу гратися. Розшиваю, розклепую. Щоб туди добратися, треба все розклепати, розкрутити. Ну, зараз подивимося, може якось з цього боку можна буде зашити. Не гарно буде. Зараз будемо думати. Думати нема коли, бо через 3 години воно має їхати вже на нову почту. Розібрав, висверлив закльопки. Це було непросто. Тримало воно дуже гарно. Ну от, зараз зріжемо кевлар і заново пришиємо. Знімати тепер буду менше, тому що час, який я заклав на зйомку, зараз потрачу на те, щоб переробити. Фрезернув на дні поглиблення ось такою чудовою фрезою з плоским дном. Ну, я насправді і тут теж посмішку жабенятку трошки розширив, але все одно його цього мало. І коли вставлялось раніше, там десь є ще міліметр зазору до верхньої губи, так би мовити. А раніше, коли не було поглиблення, воно торкало. Ну і так би до тих очей, там вже немає місця, ну а таке дупло розфрезерувати, то вже багато туди можуть всякі інородні предмети вже залітати. Ну все, зараз бистренько приклею, пришию. До речі, фрезерував акумуляторним інструментом. Паяю теж, до речі, акумуляторним паяльником. Ось він, де вчіплений. Так, припаяв на два контакти. Одночасно дві контактні групи задіяні. Ну, відповідно, ток, який комутується, в два рази більший. І два рази більша надійність цього тумблірочка. Получилось так от порозпихував туди далі провода, щоб термоусадка краще влізла. Термоусадка з клеєм буде краще амортизувати вібрації, щоб не обломилося в місці пайки. Отже, прив'язав я кевларом тумблер.
І з цього боку так. На цей раз я суперклей наливав тільки з цього боку. По капелюшечці, щоб він капілярами пішов і трошечки тільки спочатку сформував стінки, там пару міліметрів. Ну, а лишнього, щоб не було, і щоб він не зміг затекти в тумблер. Ну, я минулого разу теж не тоді залив клеєм, коли нитки пропітував, а коли тут приклеював ці дротики. Ну, таке. Знову розшарошив ці отвори, бо там суперклей був. І тепер будемо клепати. Зробив все. Ми на тому рівні, з якого почали, коли виявилося, що вклеївся тумблер. І це зайняло в мене 2 години. Ну, насправді швидко, тому що все було настроєно, я тільки це робив недавно. Але вийшло навіть краще, ніж було. Якби все працює, все крутиться. Краще в тому, краще тому, що цей от вимикач, він потужніше став, я це вже говорив. А це він зараз так виключений. Тобто так він включений. І, в принципі, зачепити ногтем і його виключити можна. З режиму включено. Але коли воно вже виключено, за рахунок того, що тут цей радіус, то і ногтем туди вже важко залізти, і ну, якийсь інший предмет в кишені теж його важче включить. Це вже треба якимось включалкою. Ось так воно включено. Це таке от доповнення у мене вийшло вже з того, що я був трохи опитніший в цьому. Так, хоп, і виключилось. Навіть якщо, ну, з якоїсь причини положив в карман включений і там щось його тарахнуло, то він його виключить, але ніякому разі не включить. Ось це такий варіант. Тут трошки краще я допаяв провід, бо не вдалося спасти той. Він такий вже був покоцаний і трошки більшим радіусом положив. Це для провода теж гарно. Ну, а так, в общем-то, все як було. Фінал. Закрутив я то все.
Провода всі проклеєні, нема ніяких критичних перегинів, все на радіусах, все проклеєно, нічого не буде від вібрацій відпадати, відлетати. Тут провід йде по підстінку між стінкою і болтом, і там теж провода, ті йдуть між стінками і болтами. Ну, в общем-то, включаю. Та ё-моё, муха. Вот. Так, включається. Регулювання присутнє. Виключається. В принципі, можна і звернутися і включити ногтем. Ну, це плюс. От, як бачимо, цей червоний провід, ну він ще туди трохи зіскользне. Не є в плоскості телефону, належить таке от жабеня. Ну і також видно, що воно працює і від пауербанка. Де там червона? Вон горить червоний світодіод, воно працює від пауербанк, пауербанк заряджає акумулятор. От, відключили вентилятор, пауербанк продовжує заряджати акумулятор. Приклеїв на суперклей червону ізоленту і туди наложив солідолу спеціального, консистентного, він такий прилипучий, нікуди звідти не дінеться. І, як бачимо, вже зашив кевларом по периметрі. Так воно все працює. Залишилось ще мені зробити ремінь. Буде такий зручна штукенція.
Включимо. Все, працює. Тепер головне, для чого робилася ця кришка, що повітря втягується попід цю кришку, і навіть якщо положити його на землю, він не буде тягнути на себе пилюку з землі. Ну, як мінімум, не так багато, як раніше. Тому що по-любому Сашко міг положити на землю його, і він натягував би пилюку, і налипає воно на вентиляторі. Ну, некрасиво, некрасиво. Механізму це не додає здоров'я.